Батько Грицю дав цукерку, вирішив спитати, скільки буде посилку? Ну, два до двох додати. Скривив той, мовляв, дитину мучити даремно. Думав трохи, врешті каже. шість, напевно. Батько вчув та ні, невірно, глянь сюди, сюди ліпше, Ти рахуй на пальцях синку, ніби ж знав раніше. Гриць помочив трохи лоба, глипнув сам на татка. Ну, тоді Менше, значить, п'ять і крапка. В батька вже нема терпіння. Думай, хлопче, думай, звідки п'ять оте взялося? Що то за сума? Знаю, знаю, що чотири. не нервуйся, тато. Мама каже, що потрібно часом схитрувати. Гриць тіхнув, розвів руками. Я не винуватий, то все мама. Вчить постійно.